Не на часі зараз буде говорити про проблеми нашого міста, оскільки сьогодні свято День народження Великого Кобзаря. Хоча, повірте, зроблена вже певна робота, і ми хотіли сьогодні вам про неї прозвітувати, але та склалась обставина, що захід трошки затягнувся, і все, що нам залишилося зробити сьогодні, по-перше, це нагадати вам про те, що ми продовжуємо збір коштів для допомоги військовослужбовцям у Криму. На скринці написано для Євромайдану, просто не встигли саму вивіску змінити, але насправді ми збираємо підтримку для наших військових, які знаходяться в заблокованих військових частинах. І ви знаєте, що багато українців привозять продукти, підтримують всіма можливими засобами. Ми також хочемо, уманчани, в цьому прийняти участь. Наступне товариство. Перед тим, як ми з вами покладемо квіти до підніжжя пам'ятника Великого Кобзаря, давайте ще раз з вами виконаємо державний гімн України. Давайте згадаємо про наших всіх героїв Небесної Сотні, які під гімн України йшли на вірну смерть. Давайте ще раз скажемо ні путінській Росії стосовно агресії в Криму. І давайте додамо віри один одному в тому, що ми з вами нарешті стали нацією і нам потрібно захищати свої кордони, захищати свої сім'ї, захищати свою батьківщину і захищати свою державу. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття Козацького роду! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Товариство, давайте покладемо квіти до підніжжя пам'ятника нашому великому землякові, кобзареві, пророку української нації Тарасу Григоровичу Шевченку.
Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ. Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце знає, як його знайти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Я тобі повім.